Всім доброго дня, друзі. Ну що, пройшли у нас опади трошки. Виїдемо, попробуємо зараз трошки обробляти ґрунт. Сьогодні у нас 26 жовтня. Вітаю вас всіх з Днем автомобіліста. Приїхали ми на поле, там будемо пробувати по кукургузі. І поряд, де ми сіяли пшеничку, в попередньому відео є. Сходи ми отримали і доволі непогані. Я от щось переживав, що в суху землю сіємо і, можливо, буде в нас погані рвані всходи. Ну, зараз вийдемо, покажу вам пшеничку і заразом покажу стерньовий культиватор, той, що ми в минулому році зробили. Отакий зараз агрегат ми зробили. Доволі непогано робимо, я вам скажу, 25-30 см глибину видержує, то ми задоволені. В минулому році оставляло такі канавки, бугри, виходить. В цьому році ми зробили отакі граблини. І зараз будемо пробувати. Ну, у нас сиро. Отака ось пшеничка, друзі, дивіться. Доволі непогано. Падалиця соняшничка сходить вже. Хай проростає та з першим морозцем її приберемо. Доволі непогані входи, рівненькі. Щось ось, ви бачите, вже досівав, виходить, ось. Отут ось. Немає рядка, напевно, зерно закінчувалося, я вже його підмітав тоді. Їздив, да, бо далі він появлявся. Ну, єсть. Єсть така. Так, вроді би все чудово. Щось і ось у нас, дивлюсь, просівчик. Можливо, даже щось було забило. Ну, менше тим. А, ні, дивіться, друзі. Тут ось є сходи, рядок і ось таке. Напевно, воно просто глибше чи сошник ліз, чи. Ну, будемо, хай сходи ще, бо зараз отакий фон у нас після кукургузи. Заїхали ми дисками після комбайна, трошки подискували. Тут буквально та ну 2 гектара ми зробили. І вирішили оставити цю всю процедуру з дисковки. Такі то справи. Зараз заводимо тракторець і їдемо, будемо пробувати. Ну, грязно, я вже бачу, що грязно, але ж чекати ніколи. Будемо вирушати.
Ну нічого, зараз вийдемо, друзі, включусь, покажу. Що, друзі, зробили ми вже круг, виходить, на другий круг, це ми вже четвертий прохід. Ну, я вам скажу, що сирувато, на колеса не випав, зараз вийду, покажу. Бачите? Отакий от фон виходить. Зараз візьмемо отверточку, глибину мірнемо. Можливо, треба буде підглибити. Щось кукурузина попала. Ну, у нас 30 сантиметрів отвертки, то десь 25 робить. Що, підожди, бо десь чи кукурузина, чи. Да, десь це. Де мілче, де більше. Ну, тут десь 25. Тут, он, бачите, нирнула всі 30. Ну, тобто, наверное, зараз трошки підглибим. Отакий агрегат виходить у нас. Я його називаю смарагд від Лемкен на мінімалках. Ну, стойки в нас джондіровські із стерньового культиватора John Deere. То в минулому році ми робили цим культиватором і робили плугом ми. То там, де плуг, оце отут ось. У нас на даному полі, то урожайність у нас була кукурудзи 2 тони. Тобто саме гірше поле. І попередник тут була 3 роки як монокультура кукурудза. Даже по соняшнику після цього стерньового культиватора у нас є кращі площі. На порядок краще. Ну і по втратах, звичайно, качан недорідний, малий, жатка все вибивало, воно туди між де вальці, де стебло протягує, отакий качанчик, воно туди його тягло, дробило. Ось дивіться. Встелено кукурудзою. Ну, отакі ось качани, щоб ви понімали. Ось вони вже одвалювались, жатка торкалась. Ну що це за качанчик? Ну, по кукурузі в нас в цьому році просадка. Так, друзі, зараз підглибляю і поїдемо. Попробуємо. Хожу п'ятої передачі 9 кілометрів, то вроді би нормально. Зараз підглибляю і будемо вирушати. Що, друзі, приїхав уже тракторист. Налаштували. Зараз буду їхати додому. Дивіться, у нас сонце і підсихає ґрунт мгновенно вверх. Продуває.
Налаштували. Будемо працювати. Я поїду додому зараз, а Андрюха буде працювати. Отака глибина ось на ньому, можете бачити, що ззаді робиться. Пробуксовка, звичайно, є, але мінімальна. Отак робить. В принципі, нас задовольняє. Зараз на метровому шарі під даже 1,5 метра. Копали яму ми під фундамент, то вологи взагалі немає. Тобто про глибину більше, ніж там якісь 25-30 см і мова не буде йти в нас. Тому що за 2 роки в нас висушило його все під ноль. І ось Андрюха, стажор, ну як стажор? Він тракторист уже з опитом. Працює стерньовим культиватором у нас. Отак все виходить ззаді. Так що, друзі, працюємо. Ну нічого, зараз ми Андрюху спитаємо, чи він остається працювати, чи я сьогодні зміну відпрацюю. Думаю, що ночі не йтиме, земля відходитиме, буде підзабивати. Прийдеться тільки днем. Це в нас комбайн заїхав косить, поки я приїхав на поле, а він нас не включив подрібнювач, не розкидало рештки кукурудзяні. І я їх потім вже приїхав, частина поля, та тут у нас 12 гектар, гектар 5, оце десь половина, він його зробив був, як можете бачити. Оце він зараз йде по валкові. Я потім вже нижче зробив, ізмільчитель включив. І там, де не було ізмільчителя, ми його задискували легенько. Зараз іду на цю сторону, вам покажу.
Ось, мабуть, ще один прохід і все. Да, оце ще ось не дисковано. Не дисковано, не дисковано. А ось далі вже, бачите, ось передискували ми його. Міленько, не глибоко зробили. Так що немає сенсу його дискувати чи щось робити. Наоборот, рештки хай на горі зберегти, їх треба не заривати на той світ, щоб у нас було що вологу прикрити. Такі то справи, друзі. Пече літом сумасшедше, так, якісь рештки. Дивіться, гриби на полі ростуть. Це означає, що волога присутня. Ну, якщо я не помиляюся, в нас 26 міліметрів випало оце після жнив. Взагалі 26 міліметрів і все, більше доща не було. Тобто земля була як камінь. Ну, на даний час така то ситуація у нас. Нічого, працюємо. Зараз йдемо до пшенички ще раз. То ми заїжджали, там дивились з краю. А ось зараз трошки в гони зайдемо. Подивимося, що у нас тут виходить. Я думаю, що все буде добре. Ось дивіться, пшеничка. Це в нас тут ось, виходить, межа була кукуруза, а сюди соняшник. Трошки в нас не хватило пшенички досіяти. Бачите, і тут підмітались, вже просіви є. А так в цілому сходи отримані. Ми не прикатували пшеничку в цьому році. Вирішили, що не будемо. Ну, в цілому, я вам скажу, отакі ось сходи. Діло буде. Діло буде.